Так. Но це е, стол е, дуже е, корисний, колоритний. Е, ну, цей стол, е, він не видержує ніякої дієти, <laughs> але ж е, вся їжа буде просматрюватися е, з точки зору захворюваності пацієнта, і так їжа буде, буде специфічно готуватися, бо не всі можуть з'їсти цілий кусок м'яса. Комусь це м'ясо треба переробити. Отак, поэтому меню всіх одне і те ж, тільки е, приготування разне. Добавляють говядину, е, добавляють овочі, фрукти, добавляють е, різноманітні солодощі до е, полуднику, так? І, е, і добавляють, е, раз дивимось, можемо ли ми е, додати е, е, не тільки говядину з м'ясом, а ще й інші е, м'ясні продукти, тобто ковбаси, е, тобто там сарделі, ну, всі такі інші вироби з, з м'яса. Тобто не тільки м'ясо, але ж і м'ясні вироби.
Яким буде добовий калораж цих продуктів?
Добовий калораж будемо соблюдати согласно норми стандартів. Він, він, <laughs> це таке питання дуже болюче.
Це як?
Добовий калораж не переглядувався ще дуже-дуже давно. Вот. Но добовий калораж для наших пацієнтів ми, опять же, підбираємо індивідуально. Індивідуально. Кожному своє. Я не можу перекормити е, е, слабого пацієнта, так, який не може ковтати, який не може їсти цю пищу, йому друга пища нужна. І калораж такий же самий, лежачий пацієнт чи ходячий пацієнт, це различний калораж.